Всем привет, ребят, з вами Cat-zavr. Сьогодні я хочу поговорити про слив Brawl Talk. Це кадр з Брал, ну, з Brawl Talk, який має вийти. Ви бачите, похоже, як гіперзаряд. Но це гіперзаряд, це не гіперзаряд, а це похоже на нього. Як ви бачите, це магазин за таку валюту, яка була на кофту, похожу. Скоріше це буде так, як з крабсами валюта, там де губка Боб обнова. Ну і з піцами, яка закінчилась недавно. Що рангового бою. Його скоріше хочуть переробити, бо він йде сімнадцять днів, а має йти місяць. Повністю перероблять, і це мій, ну, допустим, варіант, що може бути пропуск насчет рангового боя. Бочики Brawl Talk вже сняли, і двадцять третього лютого вийде сам Brawl Talk. З вами був Cat-zavr, до нових зустріч. А це, можна, можна так сказати, міні-слив.